Пекучий біль і гіркий смуток війни чорним крилом торкнувся наших сердець. Сьогодні ми зібралися схилити низько голови перед випускниками нашої школи.
другого травня дві тисячі двадцять третього року був мобілізований у складі шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Брав участь у боях за Україну під Вугледаром Донецької області та Сватово Луганської області. двадцять четвертого серпня востаннє почула дружина голос свого Анатолія. В ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте серпня група із п'яти чоловік, у складі якої був і Анатолій, виїхали на завдання в район населеного пункту Сергіївка Сватівського району Луганської області. З двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року Міщук Анатолій вважався безвісти зниклим. Лише тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, згідно результатів Д Н К, виявилось, що Анатолій під час виконання бойового завдання загинув тієї ночі, двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року, отримавши мінно-вибухові травми численних ділянок тіла. У Анатолія залишилась дружина, двоє діток, сестра та велика родина. У пам'яті рідних, друзів, Анатолій назавжди залишиться люблячим батьком, вірним другом, щирою, життєрадісною, доброю людиною, яка всіх любила, любила свою країну і хотіла помститися рашистам за все те зло, яке вони принесли нашому народу, і захистити тих, хто не може захиститися сам. Таким він був.
Справжні чоловічі якості – відповідальність, чесність, принциповість. А ще Сашко був добрим, щирим та справедливим. Таким і пішов на захист священних рубежів держави. Одразу ж після школи працював у Шепетівському лісгоспі, згодом за кордоном, а потім і на будівництві. У дві тисячі сімнадцятому році оселився в селі Крупець, працюючи різноробочим. Згадувати Олександра тільки найкращими словами, який вічно житиме у їхніх спогадах та
Пробачимо, дорого заплачемо, ми їх не пробачимо.
Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив, та праведна душа не помирає.
Вона тепер у світлому раю. Вона тепер на небі вже, у Бога.
А ми ще, а ми ще повоюємо,
Поліг із честю, воїн у бою.
а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже трьохсота твоя Мона Ліза,
І повсякчас, і на віки віків. Амінь. Животворчий хрест Твоєї благості, що Ти дарував нам недостойним, Господи, Тобі приносимо в молитву. Спаси вірних людей Твоїх, Богородиці ради, що
Благословляється і освячується пам'ятні станції благодаті Пресвятого Божого
Святого.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Випускник Хоровецької загальноосвітньої школи першого-третього ступенів дві тисячі другого року. Анатолій Міщук, випускник дві тисячі четвертого року. Саме в Хоровецькому навчальному закладі зростали, мужніли і міцніли ці діти. Саме тут вчилися, як правильно жити, складали пазл свого «я». Дивно, але долі цих двох юнаків неймовірно схожі. Обидва любили фізкультуру і спорт, були активними учасниками всіх спортивних змагань.
Маленькі, жваві, енергійні, завжди усміхнені, щирі, доброзичливі, життєрадісні. Обоє зростали у звичайних селянських родинах, де понад усе цінувалася праця. Охоче допомагали батькам по господарству. З честю і гідністю виконали свій обов'язок перед батьківщиною, віддали найдорожче – своє життя за честь, незалежність і суверенітет України. Саме на сході України чигала на молодих чоловіків смерть. Толік тривалий час вважався безвісти зниклим. В серцях рідних жевріла надія на повернення живим. Та дива не сталося. І ось тіла воїнів, зболені, змучені воєнними переходами, посічені осколками, повернулися у рідні місця на вічний спочинок. Я від імені великої шкільної родини, від нашої Улашанівської громади низько вклоняюся перед мамою Павлюка Олександра Галиною Сергіївною за гідне виховання сина. На превеликий жаль, не можу вклонитися перед мамою Анатолія Міщука Ніною Мефодіївною, бо дуже зарання батьки пішли у потойбічне життя, уклін родині. І в Олександра, і в Толіка залишилося по двійко малолітніх дітей.
Від всієї моєї сім'ї, від матері Павлюк Галини та її родини, керівництва Улашанівської громади, педагогічному колективу, всім тим, хто долучився до цієї справи. За розуміння, за вшанування наших рідних воїнів. Це не наша особиста забаганка, це пам'ять, пам'ять особисто для мене, для моїх дітей, які залишились такими маленькими без батька, для матері, яка втратила сина. Дякую всім, нехай Бог береже вас та ваші родині. Слава нашим героям! Слава Україні!
Крила. Вічна пам'ять нашим воїнам-захисникам, які жили і померли, захищаючи нашу країну. Нехай Господь віддячить їм рідним силою, мужністю та благословенням. Низький уклін рідним нашим героям. Дякуємо кожному захиснику, хто, ризикуючи власним життям, з честю, гідністю виконують свій громадянський військовий обов'язок, мужньо протистоять агресорам.